В цьому відео ми зі Статхамом будемо грати в Buckshot Roulette. Один на один. Я проти нього.
М, Не обов'язково було вітатись, ну ладно. Оце треш.
У нас все-таки познавательний контент, того треба вітатися.
Настільки познавати, що ми один одного вбиваємо.
Але ми не знімаємо нарізочки якісь. Того вітатися треба. У нас просто запис гри.
Ну.
Та що мені за предмети постійно падають?
Кого? В мене ще. Юно... У мене набор юного наркомана.
<laughs> Нормально. Адреналін, пиво і лупа.
Один.
Я не запам'ятав, які там патрони. Холостий.
Тебе мобілка. Давай, дзвони.
Там було три на два чи два, два на один?
Нахя ти, нахя ти сигарету просрав?
Щоб ти мене її не вкрав.
<laughs> Нормально.
Якщо це о, як бойовий. І от зараз хід передається тобі, тебе мене сигарету вкрав, а так я її скурив і ти вже не маєш що красти.
Ну, ще то в мене є що красти.
Що, лупу?
Да.
Кради, що мені з неї? Я уверен, що там холостий. Пс. Три підряд бойових? Які шанси цього були?
Мені це подобається. Ну тут ясно, можна скіпати спокійно.
Які були шанси того, що буде три підряд бойових?
Мені це сподобалося. Оце було смішно. О, о, один холостий.
Шанс того, що я зараз відкисну стопроцентний.
Ще чекай, закрутню. Шикарно. Так, перше діло. Вип'ємо за твоє здоров'я. Холост. Бойовий. Dzień dobry, dzień dobry. От тепер можу в тебе спокійно стріляти.
Все, мені ГГ. Перший раунд за тобою.
Ба!
Що, пацани, терарія?
Буде терарія.
Коли?
Да. Дограємо і будемо.
Маєш доволі?
Перший раунд, Саня, за тобою.
Що? Чайочок зроблю.
О, що, знаєш що?
Що?
Відкрив?
Е.
Маєш два п'ятсот кілограмів.
Ні, мої сигарети, мій телефон.
Ну.
Ладно, тут. Зробимо мілкшик.
Ну.
Ого.
Тобі хоча б трохи повезло з цим інвентарем.
Два на один.
Саш, як знаєш Паша?
А. Паша офігенно. Да. І за хостей випадає.
Що що?
Ні.
Ти граєш?
Buckshot Roulette.
Що за гра? А, знаю, Play Games?
Да. Це геїв.
А, може він думає якось.
Я тобі поміняю.
Так. Єсть.
Ну все.
Плюс предмети. З цими предметами вже можна буде щось робити. Та боже, чого тобі так везе на ті лупи?
Ну.
Два на один.
Я не знаю.
І що мені делати? Якщо я зараз не знаю, де холостий, то це буде капець. Ще й бляха не маю.
А, пер...
Ладно, пофіг. Просто понадіюся на свою удачу.
О.
Наступну суботу підемо тобі куртку купимо.
А.
Так.
Бойовий падає.
Холостий. І два бойових. Піпець.
А, ти мені грав, ти мені заглох.
А, ну тоді. Ну тоді ладно. Зроблю так, що хід перейде тобі аж в наступній грі.
Та без Б?
І последній вистріл. Таня, ти знав, що в предыдущій частині, що коли не було multipleer, то замість цієї фігнюшки, типу, що вибрати ділера, да, там були наручники.
Да. А, да, знаю.
Наручники якось прикольніше виглядали.
Пам'ятаю.
Але неправдоподобно.
Ну. Я хоча б вже прикольно виглядав.
Ну да, тут правда. Давай, маестро, роби мені мінус два. Але не забувай, що я тобі можу зробити мінус два. А скільки там патрон був?
Фіг знає.
Я теж не, не запам'ятав. Такий профі в цій грі, як я, і не запам'ятовує, скільки патрон. Капець.
Амон. Що?
Хуй знає, скільки там патрон було, того похрен.
Знаєш, що там майстер?
Що?
Да.
Ну, давай по приколу.
Капча? Гапша.
Я зараз скажу.
Добиваємо.
<laughs> На що чим добивати?
Ну давай.
Да.
А тепер думай, який там патрон.
Блядь, може борщ?
То все ясно.
Саш, борщ будемо пробувати?
А. Ти хочеш від дна в туалеті? Да.
Раз, два.
Я так знаю.
Яка?
Ну, з цим, з телефоном для
Пепець.
Те в кармані має бути.
Ха.
Ну.
Ха-ха-ха.
Яка?
Бойовий.
Ну да. Саша ж Краск Анфіса. А собі зашкодив, да?
Може, і одне хп в мене ся лишило.
Да.
І чекуби.
О.
Що? То що?
Але зараз мій хід. чотири на два, я фігею.
А, ні.
Ні, диви.
А, крюк? Ніфіга собі.
Саня, то капець, там чотири на два.
О.
Читаю. Ай!
Ти серйозно, так жорстко?
Да.
О!
Ну давай подивимося, хто з нас фартовіший. три на два.
Що, пече?
Да.
Безплатний пірсинг.
Я дякую тобі. Дякую тобі. Я чекай. Зараз, чекай.
Там зараз три на два. два на два.
Пече?
Що?
Пече?
Пече досі. Дякую.
Давай, Саня, думай, який наступний патрон.
Ти де? А. А чо? Тебе ХП пропало.
Та ти ж мені його заблокував. Ага. Значить, це скорше всього. Раз. І слідуючий. Я роблю так, щоб тобі не віддавати хід на наступному раунді.
Та окей.
І просто надіюся, що мені пофартить з предметами. Бажано сигарети. Ну, в принципі, так теж можна. Ой, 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 як це файно. Так, три на три. Тебе скільки? У тебе три хп, да?
Да. <clears throat> Ні, десь два.
В тебе три хп. Добре. Це я делаю отак. Так. Мені треба адреналін в крові. Це що у нас? Це у нас телефон. Це не годен вкрасти.
У мене тут око нема що красти даже.
Пиво.
Та йому, не лякай так мене. З кайфом.
Отак. І робимо тепер. Раз. Фу, Все, добре, я походу знаю, які там патрони далі. Два. Ну що, зараз шанс п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, як прикро.
Ай. Ти ще й мені хід віддав. Ти спеціально? Сань.
Да.
А чо так?
Отак веселіше буде. Ну, стріляй в мене.
Три на два. п'ятдесят на п'ятдесят. Я, я навіть нічого юзати не буду.
Я труп.
Один-один. Саня, що коли теле, телефон каже, який патрон, коли їх тільки два в магазині?
Що?
Телефон каже, які там патрони, коли їх тільки два в магазині?
Ні. Він не каже.
Ти чисто, ти чисто на удачу зіграв, да?
Да.
Лупай інвент. <laughs> Хід твій.
Я от даже знаю, що я какой юзнув телефон. Да. В принципі, як було очікувано.
Ха.
Все, твій хід.
Ні. Мені треба буде хід в наступному раунді. А ти мені його можеш не дати в наступному раунді. О. О, а так мені вже більше нравиться. Два на два. Я навіть знаю, що я зараз буду робити. Перше тако.
Так, все, ти вже виграв.
Та ні, в тебе ж три хп, а не два.
Та й пофіг. Ти можеш мене три предмети тирити спокійно.
Ну, добре, це скорше всього раз. Тоді робиться адреналінчик в крові.
О.
Yes.
Yeah.
Що таке?
Yeah.
І два.
Стріляй. Я так труп. Я ж казав.
І в тебе ще, і в тебе ще одне хп.
Не, то то я вже так програв.
Клас.
Там зараз бойовий. І останній холостий.
Так, пофіг. Здохну, не здохну.
То я знав, знав, що там останній холостий, там всього лише чотири патрона було.
І хід твій. О, маєш сигарети, бач?
Не мені не...
Ти ще не програв.
Програв, бо в тебе є ножик. І в тебе ще є шприц.
А в тебе лупа.
Та й толку з того.
Це вже починає бути напряжно. Ну, бач, бойовий.
Та бо я знав, що там буде.
Адже в мене нема лупи, і я не знаю, як там буде далі.
Та ти мене блокнеш так, в тебе ще два хода.
Єдине, що мені може допомогти, це моя удача.
Твоя удача, ти мене легко винесеш.
Холостий, бач. І шанс того, що зараз другий холостий, равен п'ятдесяти процентам.
Та й що? Ти вже виграв. Зараз там бойовий по-любому.
А моя удача?
Да.
Ні. Моя удача сказала до побачення.
Дивна фігня.
Шанси рівні. Зараз бойовий. Ні? Три підряд холостих? Що з цією грою не так?
Все з нею не так.
Хм. І зараз хід твій чи мій, мій, мій вроді, да?
Твій вроді.
Да, бо ти мене фінальний, фінальний патрон вистрілив.
Да. Ну все, ти вже виграв.
Ну да, є лупа.
Тебе лупа?
Ти.
Я?
Да.
Я їбать.
І там бойовий. Да, все. Ге-ге.
Ге-ге, ге-ге.
Bye-bye.
два один моя победа. Скільки грошей. Ой. І що у нас по статистиці?
А.
Хуйня, класно, знаєш що?
Ще.
Короче, помагає. Тисячу.
Я найбагатіший.
Я більш новий накидаю.
Добре, на цьому наше відео підходить до кінцю. Всім па-па.